Т2 тюнер, щось болтається всередині. Ага, це у нас картонна проставочка десь відклеїлася. Так, давайте заміряємо напругу живлення 5 вольт. Що тут у нас робиться? Так, 4,4 вольта. Маловато буде. Далі міряємо на вхідному конденсаторі 212, 214 вольт, повинно бути 320 вольт. І він висохший, 153 пікофарада. Так, що у нас відбувається? А нічого не відбувається. Під'єднаємо до лабораторного блока живлення і подамо 5 вольт. І як ви бачите, у нас тюнер запустився. Ще оцей конденсатор, подивимося, це по 5 вольтах. Ви бачите, тут 23 пікофарада. Так, ніжки відкусили, подаємо напругу. І, як ви бачите, тюнер запустився. В результаті ми замінили конденсатор 1, 2, 3 і 4 конденсатора.